Може, комусь буде цікава ця інфа, що всередині дрона E99pro або E90, E88, отакого от з таким пультом. Коротше, тут отакі от тоненькі проводки, от порівняно з моїм пальцем. І чого він не працював? Кстати, мені прийшлось виламати весь корпус. Я не знаю тепер, як його собрати, но чого він не працював? Оці от проводки настільки тоненькі, що вони ще й запаяні хірово, і вони типу один з одним перемикнулися, просто один на один упав. Тобто вони всі мають отак от стоять прямо, отак от. Якщо один проводок якийсь на інший якби падає, то все, коротше, от як оцей от біленький, ви ж бачите. Це от, так, опа, отак от. То все, вони не хочуть, типа. Коротше, він, типа, включається, але він не коннектиться з пультом. Сейчас, бач. Сейчас я на пульті нажму. Диви. Опа, сконнектився. Все. А як його тепер собрати, це я не знаю, бо корпус повністю розломаний. Можливо, буду купляти новий корпус. Все, може, комусь було корисно. Ставте лайки.